Доброго всім ранку. Наташа наша вже знов зранку нарізала всім планів. Добре, що приїхав внук, то хоч трошки чоловічої сили буде. Рішили зранку поросятку зарізати. Поїхали десь уже. Щас заберуть, привезуть. Сюди будуть тут розбирати.
Де ж воно отлично, як баба Ніна стоїть, наблюдає не через екран.
А знаєш, як то внимательно дивиться, воно ще й не виходить.
Та він собі там тихенько сидить. Ні, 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 давай так, як Ігор, відчіпляємо її.
Так, то треба щось теж під колеса кинути, щоб не, не котилась на, на нас. Далі, дай трохи підбору.
Анжела сама зволокла.
І кажуть, що їх боятися. Як вона сама прицепу свиньою перекидає.
Та перекидає, а та, ски... а та скидає. Ні, жінок треба берегти.
Засмикала так, що...
Анжела, може тобі рукавички дати?
На.
Дати?
Ні.
А, ні.
Вона затягнула.
Не знаю, як там, но тут то точно.
Опять я тобі рукавичок не треба? Ніхто в руки не змерз, тільки я стара змерзаю.
Погода нормальна.
Мені жарко.
Ну, тобі, звісно, буде жарко.
Я не знаю. Попробуй, якщо ти розв'яжеш. Воно затягнуло.
Може, чимось.
Воно помощниця прийшла.
О, Нінуля приїхала. Студентка приїхала.
Я так, тільки прийти подивитися, що тут з процесом.
Ранок починається з кави, хоч вони вже й наробилися.
А що ви ка- А, я знімаю?
Ну да, кави ви вже попили, трошки погрілися. Самий головний у нас клієнт снідає, захотів за компанію. В хаті не хотів ніяк, а давай мені на двір. Ну ж на природі завжди вкусніше.
Нема, я ще йде.
Да, рано тепліше було, зараз вже трошки портиться погода.
Ой, рано дощ мригав.
Мрикав дощик, да.
Вчора вночі теж мригав.
Таке, як не дощ почав, то туман сідає таке.
Щоб не Віталік, то не завалили.
Да?
А я йду сказати бабці, щоб знімала твій сніданок, а бабка вже знімає, да?
А це? Да, да, він снідає, бабка вже. Це Настя, Настя стидається зніматися, а він знімає бабку і все.
І компот, і чай, да?
То Настя росла, бабка блогером ще не була, а він уже з маличку привик. Куди?
Да не пали контору. Пальцем тичеш.
Та, конечно, як не буде репнутого, то наче погано вишмаляно. <laughs> Різана.
То ну де срака геть порепалась.
Хороша.
Роси ока.
Значить, гарно шмалили.
Да, кум.
Що?
Ходи з качаном.
Ти?
Нема, аж на дачі кукурудза.
У куми на дачі. Тут недалеко.
Аж на дачі.
Що, треба качана?
Да.
Ага.
Щас на горі в нас є кукурудзка, щас я обтереблю.
О, несіть, бо вона вуха не може.
Давай.
Найшла я Анжелі качана. Драє вуха.
Дивіться, всю сірку вимило, бачите?
Ага.
Качанчиком, а? І отут то гарно все вимивається, щельки оці. Все тут не дочиститься нічого.
Де рукавиці глянь?
Рукавиці, дві руки. Га, нехай їх змерзли руки.
Де мені рукавиці?
Даю рукавиці. Що, змерзла?
Та є.
Да.
То руки б хоча б витерла, а то зараз поженешся, замерзнеш.
О, о, посушиш, да, да.
А.
Оно три поки сухі
Та,
Посушиш, горя...
гарячі.
конечно, я горялкою нагрію.
горелкою посушити.
То ти поняв, спочатку не мішка, а руки посуши жінці.
Угу, я так і поняв.
І не забудь верхню шкуру зняти.
Ось ганчірки на та ти. Та витри.
Не хоче вона ж.
Тож м'ясо будемо вимочувати, як це я буду руки терти грязь.
То вони ж чистенькі.
Звісно. У мене зовсім.
А, боже мій, я ж злякалася.
А кого ви злякались, якщо ви знімаєте свиню, а, зляка... а самі дивитеся на вогонь?
Свиню злякала. Взяла руки сушити. Так, Анжела вушка вже помила, вже миє шийку.
П'ятачка.
Носика.
Зуби чисті.
Да.
Карієс щищаю.
Ти обризкаєшся тою щіткою.
Що це воно мене спати лягає на бік, а?
Не знаю, я підмостювала, вона просто так лежить, нахилена. Так виставили її.
Значить, сюди більше поклали. Під лапу. О!
Що, позмерзали? Колотити каву ще будете грітися? Чи нема часу?
Колоті.
Нічого не їли, то хоч каву будете пити. Холодно сьогодні. О, забула на градусник подивитися.
Сьогодні не холодно, сьогодні якраз хорошо, вітру немає, то що надо.
Оце то. А я нехай. Туди дивлюся, на собак гавкають, на Катю навела камеру.
Да, да, це ж я кажу, блогер. В одну сторону знімає, в другу дивиться.
<laughs> Катя для підтримки штанов.
Там я ножом шкріб.
Думає, боже, боже, доки я вже буду цим своїм чоловіком ділитися.
Дуже мудра я голова.
Не. Отшліфоване.
Так, а де це мій подопечний дівся?
Так, а ну подожди, давай я придерж ногу отаку. Я поміняю.
У мене на піску на, на хаток
До лучечку
Нема.
настроїв.
придержати, ну сто. О. Що ти кажеш?
Оль...
Олешка на пісочку у нас хаток Настроїв.
Хай там строїть.
Кажу, де мій подопечний дівся?
Розслабляєтеся, вже трошки привикайте, онуки, може, будуть скоро.
Та да, старша сказала, геть і не жди, тату.
Та ні.
Хай вчиться, ще встигне.
А скільки воїнів загинуло?
Це сама старша.
Сама старша.
А, чу, я забула. А самі старші, да, треба вже.
А ця каже, нахрена мені цей геморой.
Боже, та й де ж та Україна буде розростатися, як оце дівки таке кажуть.
Тут і так убивають, а вони, ну ні, ні, оце молодіж.
Зато кацапська якась, бачила в інтернеті?
Тільки
Каже, чи в інтернеті, блін, буду рожити, блядь, пілкою зможу, блядь. Клоповник розведу, ну буду клепати. Ото, блін, безотказні мотороли, блядь. Сказилися, бляха-муха.
Думаю, дай мені. Та й зараз мити, воно злиє. Кишка мать.
А ваша молодіж ще не приїхала?
П'ятикілограмових не було із діркою, то я їй сказала, бери на десять, кажу, я тобі, якщо не хватить, то ще вдома віддам.
Ага.
двісті сорок гривень на десять кілограмів.
О, а ти де?
в хаті.
Олешка десь обзивається, чи то кіт м'явкає.
Ні. Олег мовчить, він мовчить, мультики дивиться.
Олешка в хаті воно гукає.
Ви знов
Воно в двері.
То кіт, наверно, м'я.
знімаєте одне, а дивитеся в друге. Оце вже Олег.
Ні. А, двері відчинив, іду, іду, бо гукає.
Не Ігорю, а Ігорю.
Куди?
Так, традицію не нарушуємо. <clears throat> Принесла їм кави, хай трошки погріються. У нас кава три рази в день, зранку, в обід,
Да.
І
під вечір.
Як основна піща.
ввечері.
Ввечері.
<laughs>
Ввечері.
Ми їмо рідше, чим каву п'ємо.
Анжела порається ввечері, заїжджає на каву, п'ємо каву і розбігаємося. Ну, зараз то ще не дуже такий вечір, як там скільки, шість часов,
Угу.
а, а літом шість часов не буде кави, бо будемо на городі.
А літом і в десять п'ємо каву.
<laughs>
Да.
А літом компот у день, а кава ввечері.
Угу.
Каже Наташа, що не випиваємо компоту з погріба. Каже, хай тільки сонце блисне, піде аж бігом, бо не буде коли виварувати.
А з морозилки коли підеш бігом?
А з морозилки.
Коли треба буде нове складати.
Вже ж треба нове складати буде.
Я думаю, вип'ємо, почнуться роботи.
Хай сонечко блисне ось.
Да, буде жарко, зараз не п'ється.
Надо йогурт робити.
Вчора Катерина, вчора чую, прошлий рік. <clears throat> Та пийте той компот, бо каже, вже новий скоро буде. Прийшла, там пару банок тільки осталось. А де він дівся? Кажу, то ти ж сказала пити, п'ють.
Угу.
А малий сів, це трьохлітрову банку за вечір може вкласти.
Ну а що, щоб ще до нього якусь булку там чи ще щось, якогось смаколика, то й можна лупити.
Команда ФАС була, угу. Робота робиться.
Ні, я казала, що подостаю малінку, там є така у мене, що два года вже, мабуть, лежить у морозилці, то буду вино робити.
О, теж варіант.
<laughs> Щоб не пропало.
А, а ти те випила, що ти зробила?
Ма, вино чим довше стоїть, тим краще.
Ага. А, тим лучше.
Його не треба зробив і випив.
А.
Треба, щоб воно вистоювалося.
Угу. Чим довше, тим крепше.
А, як ви будете так наливати, то ми і не вип'ємо його.
Так. Це вимочує.
Да.
Вже Наташу на такий сухий закон посадили, що їй вже сниться.
Да. Ніна винувата, що я поїхав по Ніну. Та й не...
А я в каву, а ви в каву коньяк не л'єте, а я винна.
Да.
Ні, ми в бару були.
А, в бару, ні.
Це вже таке виснилося?
Мажорні такі.
Ну да, Наташі.
А, тобі, тобі.
Пішла гори заливати, в бар пішли, а, а Анжела взяла кави заказала.
Бачите, кава вдома вже є.
Я кажу, то хоч би з коньяком заказувала.
Зажали й тут її гайки позакручували, а ті в сні.
Оце то сни.
Да, да.
Дивись, дивись.
Іди, йди, йди, йди.
Баби розкомандувалися, як різати, куди різати. А я вже замерзла і стою, і їх знімаю, і коменти читаю, і пишуть, щоб чоловік сказав жінці, щоб що, передачу виключила чи що.
Перед тим, як заводити, щоб передачі не
Як заводити, щоб на ноги не наїхало. Слухайте уважно, він там все розказав, по-перше. По-друге, це не жінка, це кума, на ноги можна їхати. Бо чоловіка вдома немає, то в нас тут, да.
можна наїжджати. Можна наїжджати. Свекруха добро дала.
<laughs>
Чув, кум?
Угу.
Кум так.
Красний світ був.
Невісті можна їхати на ноги, да? Ні, а хто мене доглядати буде?
Ну нічого, їй наснилось, що вона від вас не піде, так що розслабтеся.
Да. <laughs>
Чоловік... Приснилося, що чоловік її покинув, пішов до другої, а вона лишилася коло свекрухи. Оце то сон. Але я кажу, не переживай, на старості літ всі чоловіки вертаються в сім'ю. Ті, що прогуляли цілий вік, ті вертаються до жінок.
В смислі?
Но в добрий час сказати, хоч не наврочити, мої хлопці не гуляють.
Є, ось аж дві, диви.
Те, що я знаю, може, те, що я не знаю.
Одна і ось друга.
То може бути не жовта, може бути сало.
Ой, да, їх дресирує поки кум.
Це сало темне.
Чоловіків нема.
Воно типа темне.
Чекаємо.
Є прослойка.
Може ж ця війна закінчиться скоро, як вона вже всім людям надоїла.
Давай тобі буду тут притримувати такого.
Так, свиня в нас іде на продаж, все заказано. Так, Анжела допомагає, Наташа пішла шкварку ставити, жарити.
Так, давай, кума, тоді цей край, щоб тоді якраз стало.
Остався в нас один сусід на всіх. Всім свині ріже, всім городи робить і возить всіх замість таксиста куди треба. Де це він вже кричить?
Не знаю.
От Олешка.
Горошка чи що?
Олешка, ти де? Що-небудь бавлю. Десь кричить, а де? А, ти там, ну добре. Діана з Віталіком повезли Стасіка стригтися. То вже заріс. Так, внучата вже приїхали із Стального. Вже Стасіка постригли. Купили мені сіль, бо я заказувала
Щас, щас, щас.
теличці.
Руки витерти.
Як гуртом добре, як є велика компанія. Те й те, то й те, і враз.
Що ми щас? Кума, отхиляйся в сторону.
Це Ярик, Ярикове улюблений напіток, тархун. Кажуть дівчата, що якби не Віталік, то свиню б не, не зуміли повалити б. Така крепка свиня.
Ой.
Ще ось остався.
А то хай остається біля цього, а?
Ні.
Ні, воно таке вже.
Діана за, за швейцара, чи як там воно, двері відкрила, закрила.
Ну так. Валізу носить.
Так, він ребра рубає аж по оце.
Хай не, ні, ні, хай не розувається.
Чи тільки отут?
Коли це щоразу туди?
Повністю.
Культурний. Аж там поприбирали все наше розуватися.
Легенько, легенько.
Болота нема, головне, тут у нас сухенько, чистенько.
Та мама сказала, що хвіст не забрати. Не буду казати, поставимо то.
Мама казала, а що тут не ребра всі поломані? Диви.
Та то що дітьми можуть малими бути зломані.
Да. Практично всі ребра зломані, да.
Кого в свині?
Да. Ось оці цілі.
Як це?
А ось ось зломане ось сюди.
Як це зломи?
Всі ребра поломані до єдиного.
То це ж, це ж може мама, як маленьке було десь притиснула і може бути поломане.
Та ну.
Да?
І, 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 і виросла.
Ще маленьким поросям.
Усі.
Ну то воно ж приросло, бачите, ось ось зросше.
Да, воно зросше.
А коли малою була, могло, мама могла лягти на неї.
О, Боже, таке може бути.
Та нічого собі.
Щоб цукерка не злетіла.
Так. Це оце типа знімати.
Да, воно там тоді зніметься.
Що це Філіп?
М-м-м. Анжела без ножа.
Нігті для чого? Да? Для того треба робити манікюр. А що гроші платяться?
Скажи. Іди, чорте біса, та не мішай. Не, мовчки на витягнуті руки.
То до.
Тепер я знатиму, кого назвати, то я не буду морочити.
На подмогу, да?
Да, що б тут.
Подсобник.
Скоро буде так тільки. Кум треба завалити.
Да. Шпичку встромив та й пішов собі. А ви там розбирайтеся, хочете шмаліть, хоч що хочете, та й робіть.
А це не дивно. Я знаю, що у нас на Хмельниччині то чоловіки кололи, жінки розбирали. І кажуть, де сало купляти? Підемо до різнички, купимо сало. Дома, я пам'ятаю, мама не закривала в банки сало. Все время в різнички можна було купити свіжого сала.
О.
Да.
Конечно, як його завжди можна купити, нащо ж його за це.
Да, тут закривають, солять у банки.
Вже привикли, да, все на мужиків носять по хаті.
Да. Не знаю, як зараз, але колись ще в дитинстві я знаю, що жінки різали свині у нас. А зараз не знаю, чи перевелись ці жінки, чи ні.
Та бачу, що, мабуть, ні.
Кума, ти ж наче місна. Любиш.
Ні, ще там от, тут от стало вже, а там ще ні. Привіт. Тобі не кашляти.
Ще вчиш тітку Анжела?
Ну да, вчуся, бачиш, ще ж не все знаю.
Ні, тато твій вчиться від Анжели, а не вона від нього.
А?
Ой. А ти прийшов вчитися від тата?
Ну да.
Вже поздно.
То кістка, мабуть, її, щоб не за це.
Все, свиню закінчили розбирати. Такі здоровецькі клуби, така сильна філейка.
Да, філейка.
Ох ти, красота яка. Угу. Да. Якої це породи свині?
Мастер, Макстер.
Макстер.
Я мастерами є. Всегда.
Не знаю, на базарі мені чесала Петрен.
Да?
Не знаю, свинячої породи.
Петрен. Не знаємо, да. Точно не знаємо.
Може бути і Петра, тільки без плям, як у мене. Получився.
Так, купили онучата отаку сіль. У нас була, але така темна, чорна, такий самий був брикет. І вона його розламала. І вона прямо розлізлася, та сіль, розсунулася, покришилася геть. Не знаю, ще попробували взяти отаку. Така гладесенька, гладесенька. Як це в бобошка, вона держиться, корови не поламали, ага, значить в нього отака, мабуть. Біленька. Попробуємо ще цю, чи вона її не розіб'є. Так, внучата вже їдуть додому, вже нагостювалися, наробилися.
Давай, дякую.
Щасливої дороги вам.
Якщо що, я тобі буду маякувати.
Помогли нам трошки. Завтра Діані на роботу зранку. Треба їхати.
Ти ж, ти ж мамин підкаблучник.
Так.
Їсти хочеш, будемо зараз вдома щось шукати.
А я ж його просила, я з мискою ходила за ним, що гайда Олешка їсти. Ага. Так, внучата мої вже меншенькі додому вирулюють. Що ти там бачиш? А я не бачу, бо ніч.
Як гарно штани блистять, бач, диви, як ідеш такого, бач? Хрест блистить. Не бачиш? Добрий вечір. Не забрали.
Так, вже всі порозходилися, всі пороз'їжджалися. Ой. Наташа все там розділяє, розважує. А я вже йду, як кажуть, на сідало. Всім спокійної ночі, всім на добраніч.